Зараз я вам покажу найбільш популярний товар і найдешевший товар, який можна було б вам сьогодні запропонувати. дві п'ятдесят, дві гривні п'ятдесят копійок за одну штучку. Це ми маємо тут шнурки K W M, вони є різного параметру, шістдесят сантиметрів, сімдесят п'ять, є дев'яносто, сто двадцять, сто п'ятдесят і сто вісімдесят сантиметрів. Е, Це нереально класна ціна, дві гривні п'ятдесят копійок, їх маємо тут сто, і за двісті п'ятдесят гривень, ну, сто штук – це вау. Класно продаються у нас, будуть класно продаватися і у вас. Є отакі пласки, як бачите, шнурок. Є ось такого плану кругленький з пропиткою. Є сірі, чорні, коричневі. Такі найбільш базові, е, ходові саме на осінь-зиму, тому що білі шнурки зараз не в попиті. Зараз в попиті базові, такі, що не мараються. Тому е, беріть швиденько, купляйте, продавайте і заробляйте, тому що ходовий товар – це те, що на, на те, що треба ставити ставки. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. В описі залишаю всі контакти. Шнурки класні, тому швиденько забирайте, поки ще є.